Троє учнів з Чернігівщини днями отримали паспорти на урочистостях у столиці. Документи їм особисто вручив президент України Володимир Зеленський. Серед них двоє – Максим Смовський та Анна Сидоренко – переможці міжнародних і всеукраїнських учнівських конкурсів. Ще один – учень Чернігівської школи №3 Вадим Височанський, син загиблого оборонця Чернігова.
Хвилювання велике, тому що це ж президент, як ніяк. І дуже хвилювався, не знав, що казати, що робити взагалі, тому що зі мною таке вперше в житті. Вже 14 років, коли тримаєш цей паспорт у руках, розумієш, що вже не мале дитя і розумієш відповідальність. Але все ж таки ще в глибині душі розумієш, що маленьке ти ще.
Височанський Вадим В'ячеславович, син загиблого захисника України.
Дякую, вітаю. Героям слава.
Смовський Максим Олександрович, переможець всеукраїнського конкурсу учнівської творчості та всеукраїнського конкурсу учнівських робіт на тему «Права людини та права дитини в умовах війни».
Вітаю, Максим. Як справи?
Сидоренко Анна Олександрівна, донька військовослужбовця Збройних сил України, переможниця міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, обласних етапів всеукраїнських учнівських олімпіад.
Разом із сином на урочистості їздила і мати Тетяна. Каже, момент був подвійно хвилюючий, бо перед заходом оголосили повітряну тривогу.
Це вперше, і хвилювались всі. Хвилювались всі мої родичі за нас і переживали, як це пройде, як там все буде. Ну і насамперед ми всі знали, що війна, вона ще не закінчилась, і ці всі там події, які відбуваються в Україні і взагалі в Києві. Була тривога, нас ховали у спеціальне приміщення, ми там знаходились до того часу, як тривогу зняли, і потім всі події продовжились.
Родина постійно згадує батька, дідуся і чоловіка, який загинув навесні 22-го року в Чернігові. Сину багато чого передалося від нього, впевнена пані Тетяна.
Чоловік працював в ДСО в Чернігові. Він 27 років працював в поліції, і він був дуже хороший фахівець, його досі всі пригадують як дуже гарного спеціаліста в своєму роді, в своїй роботі. І співробітники, і начальство все його згадують, ну, взагалі завжди з гарної сторони. І сину передалось те, що він такий же спокійний, він любить електротехніку, Муж був фахівець з електрики, і йому теж подобається це все, там схеми паять, там, це йому все, що стосовно електрики, він все це любить і все це розуміє. Ну, а так він дуже був гарним батьком, гарним дідусем. І онук старший його пам'ятає, завжди згадує, і плачуть всі. Ну, він дуже був гарною людиною.
Син загиблого героя піде восени в 9 клас і вже всерйоз задумався над вибором професії. Любить працювати з деревом і електронікою.